Добре. Отже, після короткого промо-ролику, який для нас записала команда, яка виробляла SCUM, я хотів трохи поковбойничати на Саніному сервері. Чому поковбойничати? Тому що знайшли ковбойські сапоги. Сапоги. Да, я зробив собі кобуру, як у ковбоя, взяв револьвер. От, і пішов на аеродром, тому що там дуже багато спавниться зомбаків. От, для того, щоб просто постріляти, подивитися, скільки набоїв потрібно буде для того, щоб вони там падали, вмирали швиденько. Ну, коротше, просто погнать беса, скажімо так. От. І цікаво, ну, взяв рушницю, кар. От, щоб якщо там треба буде поснайпувати трохи, постріляти здалеку по ним. Отже, єдине, що я не знайшов собі джинс, бо хотілося виглядати аутентично, типу рубаха там в кліточку, в клітинку, точніше, джинси сині. Я навіть думав спочатку поїхати на мотоциклі, але не вийшло. Ну і я, оленятко, як завжди, забув включити звук, тому записую аудіодоріжку після того, як пішов полювати. <laughs> Отже, я вже готовий. Трохи поїв олівок. От, бачите, в мене револьвер, все є. Я його дозаряджав. І вирішив добігти до аеродрому. От. Але я хотів добігти тихо, так, щоб мене ніхто не бачив і не чув. Ну, в мене це не вийшло. Зараз самі побачите. Тому що Саня наробив там дуже багато цих зомбаків, вони спавняться просто як дикі якісь. Отже, ось вони всі збігаються. Ой, я думав, ну окей, трохи далі пробіжусь, зараз залізу в дірочку. І тут зненацька отримав табло <laughs> і передумав. Думаю, добре, якщо ви тут всі скачете, тоді я постріляю по вам звідси.
Взяв свій кольт і почав валити. В мене там було в переміжку, набої були і бронебійні, і звичайні. Я не знаю, як він заряджав, бо я не дивився. Кожен раз перевіряв, щоб ніхто не прибігав з боку. Бачите, набої дуже швидко закінчуються в цих револьверах. Ну, барабан на 6 набоїв, в принципі, нормально, стандартно для револьвера. Але вони чогось не хочуть помирати. Кулі в голову, бачите, по декілька куль доводиться. Ще було б прикольніше, якби він міг барабан так крутити, як зазвичай це роблять. Бачите, вони біжать і біжать, їх там дуже багато. Ну, добре, що вони не могли перестрибнути. Ну, хоча як не могли, дехто перестрибнув. Чого це не могли? Я дивіться, зараз один перестрибнув, підтащить мені трохи. От, як виявилось, набоїв в мене не так уж і багато. Я навіть вирішив трохи ближче підійти. Думаю, що це я здалеку стріляю і не попадаю по них. Бачите? Це тут взагалі воно странно якось заряджало. Таке враження, що по два патрони заряджало аж. Чи по одному. Дивіться, як їх багато накопичилось. Ну, от я не розумію, як воно не попадає, тому що я чітко цілюсь йому в голову, а вони якось чи не в той бік летить, чи що. Хоча в мене стрільба з пістолета прокачана майже на максимум, чи вже взагалі на максимум. Треба перевірити. Вирішив шмальнути Скара, і в мене трохи засвистіло в ушах.
От, вирішив для себе, що треба, мабуть, піти знайти якісь затички знайти. Ну, бачите, набої закінчуються вже потроху. О, тут перша кровотеча. От він якось чи пригинається, я не зрозумів, коли він кричить. Чого я не попав зараз? Ніби ж цілився йому в голову. Угу. Тут, походу, пішли бронебійні. А, зараз один перестрибне. Як він перестрибнув? Не попав. О, ще якась красотка прибігла збоку. Там потім я побачив, ще хтось скаче між камінчиків. Бачите, трохи мене зачепило. Вон там ще, бачите, хтось скаче трохи далі. Коротше, я вирішив трохи відбігти від гріха подалі. Думаю, зараз вони за мною побіжуть, і я там вже з ними розберуся. Звідки він прибіг, я так і не зрозумів. Можливо, він вискочив, як попередня ота подруга, чи хто там вискочив. Ні, не подруга, а той дрищ. У мене тут персонаж трохи товстенький. От зараз, дивіться, я заряджаю. Бачите? Чого один постріл? У мене ж були ще набої. Он зараз же ж він заряджає. Теж таке враження, що він два набої всього поклав. А, ну да, в мене ж два і залишилось. Це останні два, і він поклав їх два. Чого він до цього не поклав останні набої?
Я вирішив побігти назад. Думаю, зараз залізу повище. Ну, постріляю тих, хто залишився. Наскільки в мене набоїв на револьвер вже все. Вирішив трохи постріляти з кара. Так. Отже, в цей раз я біг тихіше. Ну, трохи допомогло, в принципі. Я побачив, що там є зомбаки, я їх потихеньку обіг. Вони так, коли під тюцем біжиш, не дуже сильно помічають тебе. А коли поруч проходиш, то вони взагалі тебе не бачать, особливо якщо прокачана стелс. От. Там стоїть літачок наш, який ми ледь забрали. Та вже Саня викинув наші пригоди, бо там було, ну, жорстковато, жорстковато було. Діставалося всім. А от ще прикол в тому, що скажу, що зомбаки вчаться якимось чином. Вони бачать, не знаю, бачать, як це робиш ти там своїм персонажем, і запригують. А от там от я побачив, типу, хтось ходить, ну, типу, зомбак стоїть. Я почав стріляти, придивлюватися, і я так і не зрозумів, стоїть він там чи не стоїть, попадав я чи не попадав. Ну, от. Ну, то вже думаю, ладно. Якщо ніхто не помирає або не дергається, то, мабуть, там нікого нема. Ну і ніхто не прибігав, бачите. Тоді, я думаю, піду пошукаю собі затички вуха, бо дуже-дуже гучно. І побачив сплячу красуню. Сплячу дохлу красуню. Але вона не така ж і дохла, як виявилося потім.
Тому я щось почав тікати, в мене щось, ну, погано виходило. От бачите, дивіться, я зараз залізаю, і вона залізе за мною. Ось вона прибігла, я її хотів застрелити, а вона взяла і застрибнула до мене. Як вони це роблять? А головне, навіщо? Мені ж больно було. Ну, точніше, не мені, а цьому чуваку. Ковбою. От, я побачив, що я так отримав трохи на горіхи. Підремонтувався, з'їв чесничок. Як бачите, я голодний, спрага мучає, ще й трохи побитий. Кров'яка тече. Тож, думаю, піду полутаюся, можливо, знайду собі ці заглушки, як вони там називаються. От, я ще раз перевірив про всяк випадок, зомбак це чи не зомбак. Я так і не зрозумів. Можливо, то дерево стоїть як зомбак. Тож я стріляв по дереву, виходить. От, оскільки я сюди прийшов не лутатися, в мене, в принципі, там попадались прикольні речі, ну, типу парашут, який можна дуже дорого продати. Да, що там, викрутки мені попадалися, ну, я їх просто не брав, тому що може хтось прийде інший, і йому це буде набагато важливіше взяти. Хоча що, кого я обманюю? Хто там прийде? Ніхто не грає на цьому серваку. Да, срака підгорає, коли багато зомбаків, і коли ти відкисаєш від них, а потім, блін, навіть не можеш забрати з свого тіла ту здобич, яку ти знайшов, тому що там вони ходять по кругу над твоїм тілом. От. А якщо вийти, то і тіло зникне. Ну, коротше, тут якщо Є можливість, наприклад, особливо коли ви там один граєте, треба просто залишати якусь зброю про запас. Приїхали там на чомусь, на мотоциклі, на машині, неважливо. Та навіть просто прийшли з двома одиницями зброї. Одну залиште, хай вона десь там полежить, покладіть там, я не знаю, якийсь профіль костра або ще щось. От, залиште там зброю, відкиснули, прийшли, хоча б можете відстрілятися, ну і набої, звичайно. Можете відстрілятися і забрати те, що хоча б залишилось. От, і теж відстрілюватись треба так обережно. Починають гнати. Тому зброя, мабуть, повинна не дуже важка бути. Починають гнати, тікайте кудись на вишину, там, де ви можете відстрілятись. Або де сховатися, щоб вони вас загубили. Бачите, викрутки я не беру, бо мені не цікаво було брати викрутки зараз, замочки золоті теж не цікаво. От, і я пам'ятаю, що десь я таки знайшов цю штуку. Навушники, ці не навушники, а ці затички вуха. От, подивився, щоб не бігли NPC-шки. NPC-шки тут теж дуже злі. Стріляють, ти навіть не розумієш, звідки в тебе стріляє ця NPC-шка. Я колись біг до заправки, та була в мене картка, думаю, та залутаю. Пробігав, я навіть не заходив на заправку, десь поруч пробігав по дорозі. З'явилися дві NPC-шки. Одна такого слабенького рівня, а друга не слабенького, п'ятого рівня. І та, звідки стріляла, я так і не зрозумів. Два рази туди прибігав, два рази мене вбивали. У мене срака підгоріла, я вже потім психанув, бо не витримав такої напруги. <laughs> Да, в мене іноді срака підгорає від цих NPC-шок, від цих зомбі. Ну, тому це і хардкор.
І чесно скажу, після того, як приходиш на більш там... О, знайшов нарешті. Коли приходиш на прості серваки, де там зомбак вбивається з двох ударів, то вже якось навіть не цікаво стає. Хоча іноді хочеться пограти, знаєте, типу, розслабитися. <clears throat> Отже, я вирішив пробігтись, подивитися, чи є ще зомбаки. Подивився, впевнився, що там нема. І там нема, і отам нема. Пішов до забору, бо на заборі там ще залишалися якісь. А зверніть увагу, що один за забором там з'явився. Подивився, чи звідси я його бачу. Впевнився, що бачу. От, і зараз вже в мене не буде так свистіти в ушах, як в той раз. Ага, да, забув зарядити набої, ну як завжди. <laughs> Так, того я не бачу, намагався подивитися на нього збоку, крізь забор. Коротше, я його так і не побачив, тому вирішив його добити вже там, безпосередньо. Ніхто не прибіг, я почекав трохи, бо вони можуть бігти там з іншої лісосмуги взагалі, десь там за кілометр почули і біжуть, як не знаю хто. Одразу там 200 зомбаків. Ну, скоріш за все, вони тут заспавнилися всі біля мене. Ось воно ходить. Я ще раз перевірив, чи нема там когось поблизу. Ага, їх там навіть два ходило, точно я забув. Вони на мене, що саме цікаве, навіть не реагували. Хоча я доволі близько стріляв. Я не розумію, як вони взагалі реагують. От я стріляю, гучність доволі висока, але якби я просто пробігав, то вони б мене 100% би там почули.
Цікаво, що в цих зонах повищена NPC, де у Сані повинно бути повишена NPC, їх нема. Але вони поза зоною спавняться нормально. Хоча ми вчора бігали, NPC-шки були і в зоні, але не так багато, як нам хотілося би. Ну, тут я побіг на базу. Ну, от. У мене там щось зависло. Тому дякую за просмотр. Ставте вподобайки, коментуйте. Всім пока.